Вітання всім глядачам! З вами новини України 24 на 7. Європа б'є на сполох. У Збройних силах України закінчуються снаряди. Названо місяць, до якого їх вистачить. Перед переглядом не забудь підписатись на канал, щоб бути в курсі останніх подій на фронті, в Україні, Росії та світі. Поки Сполучені Штати Америки думають, що історія їм не пробачить те, що вони не хочуть допомагати нам, Європейський Союз діє. Через блокування військової допомоги Конгресу Україні Європа б'є на сполох та шукає боєприпаси по всьому світу. Відомо, що влада Німеччини таємно обговорює угоду з Індією про постачання боєприпасів Україні. Про це пише видання Der Spiegel. За даними джерела, боєприпаси у ЗСУ можуть закінчитися вже у червні цього року. Тому Європейський Союз на чолі з Федеративною Республікою Німеччина звертається до країн Африки, Азії, Балкан, які за їхніми даними мають великі запаси військової зброї. Щодо індійських снарядів видання пише, що у Нью-Делі не хочуть відкрито продавати снаряди для Збройних сил України, аби не псувати відносини з Росією, з якою вони налагодили торговельно-економічні зв'язки. Час покаже, чи знайдуть європейські партнери для України так потрібні снаряди. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.